І також вітаю вас. Христос народився. Христос воскрес! Христос гряде! Брати і сестри, перші два половини дії Господа Ісуса Христа нашого звершилися. Він народився і Він воскрес. Але ми чекаємо сьогодні Господа нашого Ісуса Христа з небес. Ми чекаємо Його у славі, святими ангелами, з підхопленою церков'ю, з якими Він явиться на землю. Велика благочестя тайна, написано в Слові Божому по відношенню до Ісуса Христа. Бо велика благочестя тайна, Бог з'явився в тілі. Брат Олег сказав, що важко уявити нам Бога, який явився в тілі. І люди сьогодні сперечаються, от, як відобразити, як показати Бога. Ну, коли навіть євреям у ті давні часи б сказали, оце дитинка, оце Бог з'явився. Що вони говорили? Каже, ти, будучи людиною, себе робиш Богом. Вони заперечували оце твердження. Вони говорили, що це неможливо, щоб людина була Богом. Але так є, Біблія говорить, що велика це благочестя тайна. Для нас по сьогоднішній день незрозуміло, це велике і недосяжне для людей, цю дію, недосяжну для людей, для людського розуму. Як Бог так умолився, що зостався Богом в той же час і став людиною. Ми вчора задавали собі питання, коли от святвечір разом були, чи снилися сни Ісусу Христу, маленькому, дорослому. Різні є думки, але ми прийшли так з братами, говорили до знаменника, що, мабуть, в такому значенні, як ми, не було. Він, будучи Богом, він не в снах живе, він живе в божественній реальності, він жив на землі, але в той же час його зв'язок як істинної людини, нової людини, яка з неба прийшла, був дуже міцний з Отцем своїм Небесним. Як людина він був міцно з'єднаний з Отцем Небесним. Подібно до того, як перші люди були в Єдемі. Там вони чули голос Божий, вони постійно спілкувалися із Богом. А коли настала розлука через гріх, зовсім інший стан. І люди, сьогодні ми люди, да, ми бачимо сни, навіть Господь говорить через сни, читаємо, але Ісус Христос – це Бог, це дитинці був Бог відвічний. І брат нагадав, що пророк за 700 років говорив про це народження, про заявлення у світ Спасителя. Я сьогодні хотів би звернути вашу увагу на ту подію, яка відбулася на Віфліємських околицях, на тих полях і в самому Віфліємі. Що там сталося? Про це ми неодноразово читаємо, кожнорічно читаємо, кожен рік говоримо на цю тему. Це річні свята, Різдво, Пасха і інші. І на ці свята ми нагадуємо собі, люди, ми так і повинні робити, нагадувати собі, тому що на наш розум ми здібні забувати про деякі речі. Навіть з плином часу іноді зовсім стирається у пам'яті те, що було у минулому, особливо це в старших людей. Іноді навпаки просвітлюється щось. Коли ми подивимося на світ, на людство в загальності, то можемо прийти до висновку, що на землі постійно народжуються люди. Ну, це не секрет, це факт. І соціологи говорять, статисти говорять, що щосекунди народжується 4 дитини на землі. 4 дитини. Поки ми говоримо, поки ми подумали, що зробили, а вже стільки народилося багато людей, нових душ на землі. Але в той же час, каже, і 3 людини помирає на землі. Оцей непреривний процес народження і смерті відбувається. Але Господь прийшов, щоб перервати оцей взаємозв'язок народження і смерті. І Слово Боже говорить, що той, хто народився від Слова Божого, народиться від Ісуса Христа, той вже має життя вічне, все, смерть подолана Ісусом Христом, вічне життя. Людина, вона має свій початок, але Бог хоче, щоб вона не мала ніколи кінця. Люди, дивлячись, матеріалісти, не говорять, що є початок і кінець для людини, і нічого з цим не поробить. А Бог каже, ні, я зробив, я зроблю, я зробив, я смерть знищив, смерть знищена. І сьогодні людина має початок і не має кінця, тому що вона створена на образ і подобу Божу. Народжується дуже багато людей. І з цих людей, маленька частинка людей стане, про яких, можливо, будуть знати в країні, чи в селі, чи навіть по всьому світі будуть знати. Є люди, яких ми пам'ятаємо, от вже пройшли там століття навіть пройшли, пам'ятаємо. Але, брати і сестри, такої ролі, яку відіграло народження Ісуса Христа, ніхто із людей не може зіграти, тому що Він Бог, а всі інші були люди, а ми всі інші люди. І тому день народження будь-який відбувається на землі, не має такого великого значення, як день народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Маленькому єврейському містечку, в який прийшов Спаситель, Бог, Владика Всесвіту. Він прийняв вигляд людини, він Прожив життя і звершив викуплення людей від гріхів їхніх і подарував життя вічне. Я хотів би звернути вашу увагу на текст друге Євангелія від Луки, 9 вірш. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться всім людям. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І читаю 20-й вірш. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили, як їм було сказано. Вони повернулися, прославляючи Бога. Дві речі відбулося в їхньому житті. Спочатку відбувся страх, а потім з'явилася радість. Ісус Христос по відношенню до учнів своїх говорив, що ви будете сумувати певний час, але сум ваш перетвориться в радість. Отак буває в житті людей, отак сталося в історії людства. Був страх, було важко людям. І сьогодні так є. Багато людей під страхом, під страхом смерті. І Біблія називає смерть ворогом, ворогом для людини. І апостол Павло пише, що цей ворог, а останній ворог знищиться смерть. Вона вже подолана Господом нашим, але знищиться остаточно. І ми, брати і сестри, сьогодні стоїмо перед Господом, але стоїмо не в страсі. Страх, жах. Чому злякалися ці пастухи, ці люди, які були ось там, які вартували цю отару? Бо ангела побачили, бо слава Господня осяяла них. І їм стало страшно від того, тому що, можна сказати, що небо нахилилося до землі. Вони побачили відблиск іншого світу. Вони навіть трошки окунулися в цей невідомий, реально дуже такий широкий, набагато ширший, ніж земний світ. Вони побачили його велич, вони відчули його вічність. Вони відчули, як вони далеко стоять від цього світу, прекрасного світу, що він для них недосяжний, і вони перестрашилися страхом, страхом великим. Не просто настрашилися, але страхом великим перестрашилися. Страх великий, іноді, можливо, я не знаю, відчували страх. Всі ми відчували страх, але іноді дуже великий страх. Страх, коли ноги трусяться, коли стоять не можеш на них. Я якось Оля, доця, вона, зняли це відео, тепер з моста, знаєте, з великих мостів скачуть над річкою і на таких цих ну, як резинка, да? І ото, як її скинули, то і потім вилізла, і вона вийшла, стала на це місце, стала на ноги і впала. І впала, не могла стояти на ногах. Чому? Тому що, ну, настрашилося стільки, от стільки емоцій, стільки всього. Так буває, брати і сестри. Ну, коли страх приходить навіть, коли людина, ну, вона впевнена в тому, що, ну, не загрожує нічого її життю. А коли життю заходить, страх великий. Ми чуємо багато людей, які сьогодні на війні і кажуть, це, ну, немає таких, щоб не боялися. Всі бояться, до всіх страх приходить. Ці люди, які особливо от зустрілися із цим небесним явищем, по-особливому великим страхом перестрашилися. Ангел сяючий, потужний ангел з'явився. Вони злякалися дуже цього явлення. Вони відчули, які вони незначні у присутності цього ангела і от всієї картини, яка там відбувалася, які вони маленькими є перед всім цим небесним. І коли з'являється от небесне, коли Господь з'являється, коли Він народжується в серці, в своїй величі, в своїй красі, у всьому тому небесному приходячи до людини, то в людині зникає гордість, і з'являється страх Божий, зникає всяка гординя. Така людина, як апостол Павло в одному тексті каже, падає ницьма перед Богом і каже: Господи, слава Тобі, поклоніння Тобі, наш великий і славний Боже, бо мені відкрилося велике і недоступне. Коли, брати і сестри, ми читаємо книгу Буття, то вже в першому розділі, в 10-му вірші, ось звучать такі слова про Адама. А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. Люди по сьогоднішній день ховаються від Бога. Адам знав Бога, він зустрічався з ним. І його не треба було переконувати, що є Бог. Він бачив Бога, ну не знаю як, в якій формі там, але це спілкування було із ним. Він каже: я злякався тебе, я побоявся, я нагий. Він побачив себе в іншому вже стані. І це налякало його, його зустріч з Богом лякала. Але прийшов Ісус Христос, і Він хоче відновити знову. Він хоче людей ввести в втрачений рай. Він хоче відновити общення з Богом людини. І Він це робить. Той, хто зустрівся з Христом, він відчув близькість Божу. І тепер прославляє, ми прославляємо нашого Бога. Звідки страх з'явився? Страх з'явився по причині гріха. Там гріх став і з'явився страх. Але Страх, можна сказати, з другої сторони, в сьогоднішній час є і великим благом для людей. Коли пророк Ісая стояв перед Господом і побачив оте видіння Господа і небес, він каже: горе мені, бо я занечищена людина з нечистими устами. І як я можу залишитися живим, навіть коли я оце все бачу? Але там Господь очищає його, певну дію і каже: ти очищений від твого гріха. Біблія говорить, що всякий, хто приходить до Ісуса Христа, Бог очищає його від гріха. Він народжується в серці і відтісняє з серця гріх, відтісняє всяке зло. Да, плоть залишається, людина залишається в цій храмині, яка каже апостол Павло, жити, яка підпорядкована гріховному закону, але вже дух починає боротися. І дух перемагає, тому що через дух людини діє Бог, через дух, через розум людини, через її внутрішні почуття. Він дає перемогу над плоттю. І людина, і плоть вже кориться тоді духові кориться, а дух кориться Духові Божому. А Дух Божий веде до вічної вітчизни, до вічного життя. І якщо ми подивимося просто, які причини в світі можуть визивати у більшості людей страх, то можемо, наприклад, сказати, безгрошів'я, фінансово, нема просто. У людей виникає страх, чим я буду кормити сім'ю, як я буду жити далі. Коли нестабільність в Україні, коли відбуваються ці всякі інфляції, знову ж таки страшно, тому що вони б'ють по всіх сторонах життя. Втратила людина роботу, не може знайти роботу, знову страх, немає доходу, немає такого комфорту, в якому жила. Війна, як в даний час, вона дуже-дуже страшить, різні теракти, біженці, землетруси, хвороби і різні-різні інші речі, які відбуваються навкруги нас, вони приводять людину і в страх. І Біблія каже, а в страху немає любові, в страху немає радості, тільки переживання різні з'являються. І з другої сторони, якщо глянемо, Біблія говорить, тільки причиною радості може бути інший страх, страх Божий. Коли людина побачила Бога, коли увірувала, коли прийняла Його. І це страх не перед покаранням, а це страх перед тим, щоб не згрішити. Бог вічний, Бог любові, Він для мене так багато зробив, Він веде мене в небеса. І я тоді боюся щось погане зробити перед Богом. І Дух Святий дає таку думку, такі бажання. І цей страх Божий, він дає радість, радість, радість перемоги над гріхом, над всім поганим.
Причина страху відома, причина радості, які от ми сказали, що радість, причина найбільша – це страх Божий. Але коли читали ми 10 розділ, 10 вірш і 11 вірш текста Євангелія від Луки, тут говориться: не лякайтеся, бо я ось благовіщу радість велику, що станеться усім людям. І вони перестрашилися страхом великим. А далі я вам благовіщу радість велику. От проти річ цьому великому страху Бог каже, я даю велику радість. І ця велика радість, вона перемагає. Ця радість велика, що станеться всім людям, не євреям, не окремій групі людей, а усім людям. Той же Бог, брати і сестри, але в одному разі ми зі страхом приходимо до нього, а в другому випадку ми получаємо велику радість від нашого Бога. У посланні до Колосян є ось такий текст 1:20. І щоб ним поєднати з собою все, щоб ним поєднати з собою все, чи то земне, чи то небесне, щоб поєднатися із Богом. І Господь звершив усе, і от по цій причині людина отримує велику радість. Бог мене до себе забере, Бог буде піклуватися про мене не 100 років і не мільйон, а цілу вічність. Я не буду ні в якому недостатку жити. Ось, брати і сестри, радість. Да, може бути земна радість. Ми користуємося земною радістю, але земна радість, вона дуже швидко проходить. Ну, ми щось набуваємо і радіємо. Навіть дуже якісь такі маленькі речі, хтось нам щось подарував з дітей, вже ми радіємо. Ми комусь подарували, і нам радість настає на серці. Хтось купив одежу, хтось купив комп'ютер, хтось там ще щось собі набув, хтось отримав полегшення в своєму організмі від хвороби. І ми радіємо всім цим. Але які плоди, я хотів би ще звернути вашу увагу, коли ми отримуємо радість небесну від Господа, від народженого Спасителя, плоди радості. От ми прочитали 17 і 20 вірш. І, побачивши, розповіли про все, що про цю дитину їм було звіщено. І пастухи повернулись, прославляючи і хвалючи Бога за все, що почули і бачили, так як їм було сказано. Вони не все зрозуміли, вони не могли бути вже богословами і говорити про прихід у світ Бога в людському тілі. Для цього треба було ще багато часу, і по сьогоднішній день це звіщається. Але вони, ми читаємо, прославляючи, хвалючи Бога, вони вже були радісними людьми. Вони були радісними людьми. Вони розповідали, вони хвалили, вони славили Господа. Тому, брати і сестри, Хай Господь благословить нас, щоб подібно до тих людей древності і ми так поступали. Звіщали про народження нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми бачили ці маленькі дитяти, явлення небес на цю землю і нашого спасіння. Хай Боже ім'я буде прославлене і возвеличене. Ми ще будемо дякувати нашому Господу, величати Його. Йому слава. Амінь.
Амінь.